Смачного читання. Ідея такого проекту, спрямованого на підтримку української дитячої книги, у Івано-Франківську виникла несподівано. Надихнули тістечка із кумедною назвою. Посмакувати чимось подібним під цікаві тексти у тематичній камерній атмосфері тепер запрошують щосуботи, але за попередньою реєстрацією, щоб не було надміру галасу, а діти справді хотіли читати. З тією ж метою найменших розважають забавами, які перегукуються зі змістом книг.
Зараз є так, що не читають, простіше там якийсь там мультфільм подивитися, комп'ютер, ігри, пішло, поїхало. Тобто я бачу, що хочуть читати, але трохи читаємо, потім ми щось пограємося, щоб переключити свою увагу.
На проект «Смачного читання» запрошують і авторів, які пишуть для дітей. Після Тараса Прохаська зірковим гостем став Віктор Морозов. Наразі він мешкає у Вашингтоні, однак періодично навідується до України. Від бардівської пісенної творчості частково відійшов. Тепер на його рахунку, окрім двох десятків музичних альбомів, ще майже стільки ж перекладених книг. Цю зустріч присвятили одній з них.
Часто доводилось десь якісь зустрічі з дітьми їм читати, то не перший раз. Власне, тут невимушена обстановка, немає ніяких там ієрархії. Ну, і я включаю свою внутрішню дитину, а вони і так є діти, так що ми почуваємо себе дуже природньо.
Наразі Віктор Морозов завершив переклад першої книги трилогії англійського підліткового фентезі. Ймовірно, колись із нею приїде на проект «Смачного читання» до Івано-Франківська. Ну а вже наступної суботи з місцевою малечею спілкуватиметься письменник Іван Андрусяк із Києва. Він не завершуватиме цю серію зустрічей перед паузою на літні канікули.
Відповідно, ми то відновимо в середині серпня. Маємо першу книжку на серпень, дитяча кулінарна книга, видрукована в Україні. Може, з цього буде щось трошечки інакше і трошечки більше.
Зацікавити читати з родиною – ось мета нового проекту. Смачного у ньому теж не бракує. Учасників частують солодощами за рецептами самих авторів книг та оригінальними напоями, до прикладу, шипшиновим, який назвали енергетичним.